Еще раз посмотрите на молоточек. Только глазами.
вісімдесятитрирічному Геральду Пилипенку уже давно потрібно до невропатолога. Та, каже, дістатися до спеціаліста у Дніпропетровськ уже не сила. Дізнавшись, що медики з обласної лікарні приїздять самі, чоловік поспішив у районну. Розмовляти старенькому важко, та задоволення від прийому висловив.
Я очень доволен, что пришел и попал на прием.
У районну лікарню намагаються привезти тих спеціалістів, яких тут немає.
Чаще всего это обращаются э, к лор-врач, это э, проблемы того, что приобретение э, слухового аппарата, да, то есть многие после контузии, да, ну, то есть вообще возраст, возрастная, з- люди за восемьдесят, то есть у них нарушение слуха, ухудшение слуха, то есть нуждается вот э, лор-помощь.
Тому такий нечастий спеціаліст, як лор-сурдолог, тут необхідний, як повітря. Лікар розуміє пацієнтів з півслова і одразу ставить діагноз.
У вас там серные пробки в ушах. Надо будет поубирать.
А от Анатолій прийшов до мечниківських лікарів суто для профілактики.
Врач проверил меня, довольно тщательно проверила и посоветовал мне обратиться пройти УЗИ.
Мечниківська лікарня на колесах працює уже два роки. За цей час медики здійснили більше тридцяти виїздів.
Также это очень большой воспитательный момент для врачей Мечниковского молодежного движения, которые в свободное от работы время, бесплатно, по доброй воле, поверьте, оказывают вот такую неоценимую помощь э, ветеранам районов. И это не потому, что районная больница плохая, очень хорошая больница, но э, иногда нужна помощь узкого специалиста.
У планах мечниківців створення окремої програми допомоги ветеранам та інвалідам Великої Вітчизняної. Як саме вона буде реалізовуватися, кажуть, поки таємниця. Анна Лукашук, Віталій Правдюк. Деталі.